Вітаю! 18 серпня у Вашингтоні відбулася зустріч, яку вже називають історичною. Делегація з України прибула на перемовини з президентом США Дональдом Трампом. Одночасно в коридорах влади всі чекали реакції Володимира Путіна, який сидів на телефоні в очікуванні дзвінка від Трампа після розмови з Володимиром Зеленським. Але важливо, що в Вашингтоні були не лише українці. Туди підтягнулися і лідери Європи, аби прямо пояснити Трампу: з агресором не домовляються на словах про дружбу, з ним можна говорити лише з позиції сили. Атмосфера в Овальному кабінеті цього разу відрізнялася від минулих зустрічей. Зеленський прибув у чорному костюмі, піджак і сорочка, не класика, але жест для критиків, які раніше чіплялися до його стилю. Один із журналістів, той самий, що колись поставив недолуге питання про костюм і навіть отримав пляшку горілки від російських колег на іншому саміті, цього разу вибачився. Мовляв, тоді перегнув палицю. «Ви виглядаєте чудово», – сказав він Зеленському, і це було явно спробою загладити минулі косяки. Загалом атмосфера була теплішою, ніж минулого разу. Трамп, який під час попередньої зустрічі дивував своєю двоїстістю, цього разу знову роздавав гучні заяви. Він заявив: «Я люблю людей України», але одразу додав, що любить також людей у Росії та й взагалі людей по всьому світу. Потім він підкреслив: «Для мене честь приймати тут президента України». Після цього журналісти почали бомбардувати його питаннями про відносини з Путіним і очікування від перемовин. Прямої відповіді, як завжди, не прозвучало. Трамп повторив думку: і Зеленський, і я, і Путін – всі ми хочемо завершити війну. Звучить красиво, але за такими словами криється очевидна пастка. Він також згадав про так звані безпрецедентні гарантії безпеки для України. Мовляв, якщо Київ погодиться на угоду, яка колись вже була озвучена Путіну, то США дадуть стільки зброї і таку підтримку, якої ще не було. Проте за цією пропозицією ховається одне «але» – відмовитися від Донбасу і Криму. Нагадаю, що ще напередодні один із коментаторів в інтерв'ю CNN прямо говорив: «Угоди без поступок не буде. Москва хоче забрати собі весь Донбас і Крим офіційно, вписати це у нашу конституцію, щоб ми самі викреслили свої території». Саме це й мається на увазі, коли Трамп говорить про компроміс. Він публічно сказав: «Ми дамо Україні безпрецедентні гарантії безпеки, якщо буде укладена угода». Але виглядає так, ніби він постійно озирається на Путіна, підбираючи слова, щоб одночасно похвалити Україну і не образити Кремль. Його риторика повторювалася кілька разів. Ми будемо працювати з Україною, будемо працювати з Росією, будемо працювати з усіма.
Таке враження, що він намагається пояснити, чому хвалить українців, і водночас підсолодити пігулку Путіну. Він сказав: «Ми не говоримо про тимчасовий мир на 2 роки, ми говоримо про довгостроковий мир». Слова звучать оптимістично, але суть проста: погодьтеся віддати землі, і буде мир. Ще одна важлива теза Трампа – Україна не буде членом НАТО. «Не буде», – відповів він чітко. Пояснень не дав, але причина очевидна. Цього категорично не хоче Кремль. І якось надто синхронно позиції американського президента і Путіна збігаються саме в цьому питанні. Втім, Трамп одразу додав, мовляв, ми забезпечимо захист за п'ятою статтею, тобто готовність допомагати Україні, якщо Росія знову піде у наступ. Журналістів також цікавило питання виборів в Україні. Зеленського запитали, чи плануються вони під час війни. Президент відповів: «Ми маємо брати до уваги обставини, у час війни вибори провести неможливо, але якщо буде припинення вогню, то ми зможемо забезпечити демократичний процес». Тобто чітко прозвучало: спершу перемир'я, потім вибори. Окремий блок – реакція Європи. У Вашингтон приїхали всі ключові союзники: Урсула фон дер Ляєн, Еммануель Макрон, Кір Стармер, президенти Литви, Латвії, Естонії, Фінляндії. Це весь пул лідерів, які з самого початку були адвокатами України. Вони напередодні узгодили спільну позицію із Зеленським. Жодних територіальних поступок. Європейці залишаються єдиними у підтримці нашої цілісності і суверенітету. Тут варто нагадати, після саміту на Алясці Трамп намагався переконати європейців тиснути на Україну, щоб ми поступилися Конституцією. Але реакція Європи була чіткою. Ні, ми підтримуємо Україну як єдину державу. Саме тому нинішня зустріч виглядала настільки принциповою. Що далі? Попереду особиста розмова Зеленського з Трампом. Українська делегація привезла карти, які Трамп постійно вимагав бачити, щоб зрозуміти ситуацію. Також буде обговорення нової зброї, зокрема ракети «Фламінго» з дальністю 3000 кілометрів. У Генштабі вже показали успішні випробування. Якщо Зеленському не вдасться переконати Трампа сам на сам, буде другий раунд із участю європейців, які продовжать тиснути на американського президента. Позиція України і союзників залишається однозначною – жодних поступок Путіну. Питання тільки в тому, чи готовий Трамп прийняти цю позицію, чи він і далі балансуватиме між симпатіями до України і бажанням не зіпсувати стосунки з Кремлем. Ця зустріч показала головне – наші партнери залишаються з нами, а ключові рішення ще попереду. І саме там, у кулуарах, визначатиметься, чи буде мир справді справедливим, чи це буде лише красиве слово, за яким стоїть черговий подарунок Росії.